Українські студенти під час війни, в яких умовах вони живуть, як навчаються, чим харчуються, де заробляють і як взагалі вони виживають, коли долар майже по сорок. На всі ці запитання сьогодні спробує відповісти студентка Українського державного університету імені Михайла Драгоманова, ну і просто дуже хороша людинка Соня. Соня – студентка другого курсу факультету філософії, а ка староста своєї групи.
Всім мої вітання.
Нам треба познайомитися з глядачами, тому от коротко три факти про себе.
Я люблю каву, капучино, маленький. А далі другий факт. Я народилася в Сумах, але в Києві живу вже три роки. І три роки ці, на жаль, я працюю.
Словом, друзі, додивляйтеся це відео до кінця, тому що ми скажемо, скільки треба грошей на те, щоб виживати в столиці. Тим паче, коли долар майже по сорок. З вами Юра, Соня та TURBO ЗНО.
Соня.
Поїхали. Так, де ми є?
Ми знаходимося в гуманітарному корпусі УДУ, і це наш ліфт.
Так. Це одна з перших локацій, яку хотіла нам показати Соня, тому що вона каже, що ліфти тут максимально круті.
Це перлина нашого закладу.
І це дійсно так. Скільки часу ти проводиш в університеті?
Та я тут майже живу. А так я приходжу сюди кожного дня, бо я тут працюю на кафедрі.
Тобто вчишся ти тільки кілька днів на тиждень?
А, так, приблизно три-чотири дні на тиждень у нас є заняття, тому що у нас індивідуальний робочий план у нашої групи.
Угу. І, мабуть, саме цей індивідуальний план дозволяє Соні поєднувати навчання з роботою. Адже, вдумайтеся, окрім кафедри, Соня також підробляє баристою в одній із київських кав'ярень, куди ми обов'язково заглянемо в кінці відео. Угу.
Тут у нас є чайник, кулер без води, у мене є комп. Тут,
Яка твоя задача?
насправді це в основному документообіг, трошки поїбати можна ще.
І найпродуктивніше це вдається робити на нашій наступній локації. Так, куди ми йдемо? От просто скажи.
І найголовніше, що є у студентів, це курілка.
<laughs> чотирнадцятий поверх. Народ, просто подивіться, Київ на ладоні. Неймовірно, скажи, будь ласка, скільки коштує навчатися в цьому університеті і от корити з таким виглядом?
Ну, да, з такою курілкою, звісно, дорожче виходить. А, виходить, у нас навчання було дев'ятнадцять двісті, але через інфляцію, типу, трошки підняли. І десь в районі двадцяти однієї шістсот. Ну, це не точні цифри, але приблизно так.
Ти сама платиш чи допомагають батьки, як в тебе?
Мені допомагає вся сім'я, насправді. Вони скидаються нам з братом на навчання, за що я їм дуже вдячна, тому що не у всіх є така можливість, насправді.
Вони допомагають тобі тільки з навчанням чи, можливо, ще з чимось?
А вони ще мені кидають гроші на їжу.
Є, ми домовилися, що це буде підводка до наступної нашої локації – їдальня.
Значить, глядачі нашого каналу могли вже бачити цю кухню в нашому одному випуску, де, на жаль, її захейтили. І зараз, я сподіваюся, ми спростуємо цей міф. А скажіть, будь ласка, а мед чий?
Домашній.
Дома.
Ну, я маю на увазі не, не магазин.
Не магазинний. А я візьму мед.
Да, скажіть, яку вам маленьку?
Маленьку.
Маленьку.
А скільки солянка, скажіть, будь ласка?
сорок вісім, дванадцять компот, п'ятнадцять сок і мед ви бачили, шістдесят рублів.
О, клас.
Все, дуже вам дякую.
Спасибі. сорок вісім за два половника. Ну, я вважаю, це, ну, типу, достойно.
Вона гаряча?
Да, вона дуже гаряча.
А можеш описати смак? От пограємо в Кацуріна і Птушкіна.
О, блін. Насправді схоже на, як я вже раніше казала, на шкільну столовку, але більш ліпшої якості, типу, на дві зірочки більше, ніж в шкільній столовці.
Угу.
Але тут достатньо м'яса, типу, але мені здається, тут багато огірка, воно трохи кислить.
Ага. Але вона, по-перше, гаряча, її багато.
Воно коштує сорок вісім гривень.
Ну і по-третє, смак, ну в цілому, от з п'яти. Скільки?
Чотири. Чотири, да. Буде чотири.
Непогано. Окей. Скажи, будь ласка, от як ти в цілому харчуєшся, будучи студенткою?
<laughs> Тато, будь ласка, можеш вимкнути відео на цьому моменті або перемотати? З харчуванням останнім часом важко, тому що навіть якщо у тебе є можливість щось приготувати, поїсти, у тебе є кошти, то тобі просто ліньки, тому що ти працюєш на двох роботах і ти просто нічого не хочеш вже, коли приходиш додому. Їм мало, в основному сосиски за тебе, найдешевші.
тридцять шість гривень.
тридцять шість гривень. Потім гречка, макарони, мівіна, як без неї. А ще в тебе є класна намазка за п'ятнадцять гривень, типу з, зі смаком грибів. Не знаю, якась польська начебто.
Виживаєш.
Все печально. <laughs> Але жити можна.
<laughs>
Ну, виживати. Да.
Ти бачиш, що ти розповідала, що в гуртожитку, в який ми поїдемо зараз, є картопля і холодильники сусідів, в яких теж щось можна знайти.
Щось можна вкрасти. Ну, поки ніхто не бачить. Я знаю, що вони будуть не проти, насправді. Типу, їм же батьки відправляють їжу по пошті.
Окей, останнє запитання, перш ніж я скуштую цей витвір мистецтва. Скільки ти витрачаєш на харчування в місяць?
Десь, мабуть, насправді тисячі три, якщо так порахувати.
Це небагато.
Це мало.
Це мало.
Треба більше.
Це мало. Окей, але ти справляєшся.
Ну, намагаюсь, да.
Намагаюся. Мій дідо пасічник, і він кожного літа бере мед. І я їм мед все своє життя. Так от, дідо, в тебе є конкуренти. Коротше, якщо в двох словах, матусина кухня топ. Ставлю лайк, дякую за місце.
І що це за тролейбус?
Восьмий або сімнадцятий, але нам восьмий треба.
Скільки коштує?
Вісім гривень.
А по студаку?
Чотири має бути.
А де твій студак, друже?
Я його не зробила.
А чого ж так?
<laughs>
<laughs> Вам же, народ, ми з Сонею рекомендуємо не повторювати її помилок і скачувати додаток «Київ цифровий», де студентський проїзний на сорок шість поїздок обійдеться вам всього лише у сто сорок п'ять гривень. Друже, скажи, будь ласка, скільки ти витрачаєш на транспорт в місяць?
А в місяць, ну, я ще не рахувала, але на тиждень гривень двісті п'ятдесят виходить. Може триста, може навіть триста п'ятдесят бути. Залежно від зайнятості, тому що в мене досить активний спосіб життя, а я завжди плачу в транспорті, типу в тролейбусах, в автобусах, і навіть якщо пізно ввечері, я все одно заплачу.
Молодець. Так і треба. Скажи, будь ласка, де ми є?
Це Солом'янський район.
Так.
А, тут досить багато гуртожитків, коледжів, і тут ще є КНУБА напроти.
Угу.
Ось, і тому нам тут побудували білий налив.
Але оскільки тусити в барах як білий налив не дешево, головний студентський двіж все-таки несеться в гуртожитку. Тому передаю камеру Соні, щоб вона провела вам ексклюзивний румтур.
Це в будівлі п'ять поверхів. Я живу на третьому. Це кухня. Плити звичайні газові, рукомийники, кімната. У нас тут ось такий котик, тому що в кімнаті живе три котики. Привіт! Це наш холодильник. Гора посуду, ну це класика, це нормально. Це моє ліжко. Тут, як завжди, також срач. У мене зламався комп'ютер, я не можу його закрити, то він просто ось так стоїть, чекає, поки його хтось винесе. Тут двоярусні ліжка і ще є звичайні одноповерхові. Дзеркало з дуже гарним метеликом. Так, що у нас взагалі по харчуванню? В цілому студенти, ну, як бачите, з їжею. Пляшечка пива на чорний день, на п'ятницю. Посуд, крупи, чашки, тарілки, просто купа всього. Тумбочка, переноска, пляшка води. Що тут? Тараканчик, дружбан, приліг відпочити. В цій коробці у нас картопля, зона Гослінга. Це мені подарували його на день народження в гуртожитку. А цей конус ми вкрали на Контрактовій площі. Книжечки, як у справжнього філософа, Бхагавадгіта, криптологія, Камю, Ніцше. Ну, все, що треба. Ось, далі що у нас? Тут трошки квіточки. Тут у нас сушаться труси і всякі речі. Трошки різне всяке сміття. А шпалери з, мабуть, доісторичної епохи <laughs> клеїлись, коли будувався гуртожиток. З приводу тарганів, що сказати? Друзів у нас багато, але уживаємося, травимо і В цілому нормально з ними комунікуємо. Єдине, що вони не хочуть скидатися на оренду кімнати, але ми їх приймаємо такими, якими вони є. Дякуємо їм за те, що дозволили жити в їх кімнаті. Коридор, система не блочна, санузел, звичайний, не знаю, вид з вікна. Тут рукомийники. Тут можна сушити речі. Що відбувається на цих рукомийниках? Тут можна чистити зуби, стирати кросовки, стирати труси, носки, все, що хочеш, можна стирати. Поки хтось тут голиться, ти можеш спокійно собі прати свої трусіля перед носом якоїсь іншої людини. Це нормально. Це гуртожиток. План евакуації є, все як треба, типу. І останнє, що я хотіла показати, це вікна. Вікна у нас не пластикові, ми не мажори, у нас вони заклеєні скотчем. Цілком терпимо. Якщо ти в декількох носках під ковдрою, тоді в цілому буде не холодно.
На цьому, друзі, ми покидаємо гуртожиток і разом з Сонею рухаємося в обіцяну кав'ярню, де, окрім дегустування кави, яку готує Соня, спробуємо вияснити і те, скільки ж все-таки грошей потрібно студентці Драгоманова в столиці. Якщо комусь цікаво, кава смачна. Дякую. І наостанок, скажи, будь ласка, от як людина, яка працює з сімнадцяти років, як тобі поєднувати роботу з навчанням?
З трудом.
В прямому і в переносному. Є якась порада для людей, які, можливо, теж захочуть поєднувати це все?
Моя перша порада і найголовніше – відпочивайте. Це необхідно для вашого ментального і фізичного здоров'я.
Це говорить вам людина, яка на передінтерв'ю заїкалася, що в неї вигорання частково деколи відбувається. Тому повірте на слово.
Періодично таке трапляється, тому
І у мене теж. Це нормально.
це нормально, ми просто люди.
Так. Ну і скажи, скільки тобі потрібно для комфортного життя в Києві і скільки ти витрачаєш зараз?
Було б комфортно, насправді, п'ятнадцять тисяч гривень. Просто, щоб покрити якісь свої потреби базові і, і жіночі.
Кава.
Ну, типу, і книжки ще. Книжки не дешеві зараз.
Звичайно. А скільки ви, ти маєш?
Десь тисяч сім. Десь так.
Друзі, ми дуже зараз, можливо, якісь високі ціни вам говоримо, але це не дарма, адже на цьому каналі TURBO ЗНО ми також плануємо розповідати вам і про те, як заробляти студенту. Тому підписуйтесь на канал і слідкуйте за новинами. А також пишіть коментарі, ставте вподобайки, тому що для вас ми дуже сильно старалися. З вами був Юра і TURBO ЗНО.
Соня.
Любимо вас, цінуємо і до зустрічі!